Свого власного життя ти сам господар, що не встиг, все продермий себе по морді. Хочеш вийти з води сухим, а вийдеш мокрим, такі шляхи точно не дадуть толку. Свого власного життя ти сам господар, що не встиг, все продермий себе по морді. Хочеш вийти з води сухим, а вийдеш мокрим, такі шляхи точно не дадуть толку. Щоб розповісти про всю свою пристрасть, знадобиться десь років 300 брести по шляхах звивистих і місцями нечистих, із тих зернистих алей збирати пожовкле листя, дивитись у очі кохані. Це манія, паніку вимикати, коли не час панікувати, кричати браво, коли в самого зі щастям слабо радію класно на тих, у кого не все так класно. А після цього говорити, що не вірю в казки. Вибачте за непостійність, мене, будь ласка, всім вірним слухачам, не вірте в слухи, я не продам свій дух, я буду кожну думку слухати. За кров з приколом, респект моєму роду, обіцянку даю, що знайду ключі з кодом свого власного життя. Ти сам господар, що не встиг, все продервий себе по морді. Хочеш вийти з води сухим, вийдеш мокрим, такі шляхи точно не дадуть толку свого власного життя. Ти сам господар, що не встиг, все продербий себе по морді. Хочеш вийти з води сухим, а вийдеш мокрим, такі шляхи точно не дадуть толку. Ще не продумав усе спочатку і до кінця, і не чекай гінця, чекай супутника життя. Якщо зумієш міст погасити в мені злість, подарую тобі королівське крісло. В любу хвилину в моєму серці є для тебе місце. Якщо не встигла влізти, можеш зараз влізти. Хочеться сказати наостанок, може і востаннє, дуже люблю спостерігати за світанком. Сонце з природою хвастається своєю вродою. Відчуття повної гармонії, відсутність соціальний гомін повітря від туману очищає промінь. І все наче на долоні, і свідомість не сона. Моя відверта нота, хто проти, лишайте спроти. Я показав ворота, а вам ходити свого власного життя. Ти сам господар, що не встиг, все продербий себе по морді. Хочеш вийти з води сухим, а вийдеш мокрим, такі шляхи точно не дадуть толку свого власного життя. Ти сам господар, що не встиг, все продерби себе по морді. Хочеш вийти з води сухим, а вийдеш мокрим, такі шляхи точно не дадуть толку. Не дадуть толку, я-я-я-я-я-я-я-я, не дадуть толку. Ай-я, ай-я-я, ай, не дадуть толку. Ну що, прикольна пісенька. Скидаємо в неті.